Народ, всім привіт! Дивіться, як зручно я придумав. Вже зрозуміло, про що буде розмова, правда? <laughs> Так, розмова буде про ще одне блюдо, яке дуже полюбляє наша родина. Нічого складного, це салат. Просто салат. А що, з чим і як? Ми сьогодні будемо готувати і будемо бачити. Єдине, що я не знаю назву цього салату. Салат без назви. І в мене така ідея в голову прийшла. А що, якщо вас попросити, щоб ви мені написали і порекомендували, і сказали, це салат називається так-то і так-то. І якщо буде щось підходяще, то що мені сподобається, я назову, назву цей салат тим іменем, яке ви придумали. Прикольно, правда? Я не знаю, звідки він появився у нас цей салат. Цей салат вперше став робити мій син. Він його дуже полюбляє. І я його чуть-чуть модернізував по-своєму, тому що я люблю такі насичені солені страви. Він його робить більш лагідним, я більш агресивним. І модифікацій цього салату є безліч. Я вам зараз покажу, що туди входить, і розкажу, які бувають нюанси з цим салатом. Окей? Погнали! <laughs> До роботи! Значить, зараз в мене тут ще паралельно смажиться картопелька типу фрі. Ну, щось не дуже хочеться один салат їсти. Проте я його дуже полюбляю їсти от як просто окреме блюдо. Просто салат. Давайте подивимося, що з нього входить. Набор мікс салату. Не обов'язково такого, любого другого, але щоб там був мікс. Один помідорчик, один огірочок. Капусточка, звичайно, не вся. Тунець. Два яйця, олійка, соєвий соус, сілька по вкусу. Все. Вперед робити. Ріжемо помідорку. Помідорку ріжемо кубиками. Я вам вже казав, що я люблю, коли всі овочі нарізані невеличкими кусками. Тому нарізаємо невеличкими кубиками.
Огірочок. Так само нарізаємо кубиками. Капуста. Два яйця. Тунець. Олійка. Соєвий соус. Чуть-чуть солі. Я дуже в цей салат люблю додати е, бальзамічний оцет. Нема в мене бальзамічного, добавлю чуть-чуть простого. Салат.
Гарненько розмішаємо. Отакий вийшов салат. Ми зараз приступимо до дегустації, але я думав, думав, коли готував, навіть думав, і у мене така ідея. На імпортних банках пише туна. Салат туна, чо ні? <laughs> Але все ж таки я надіюсь на вас, що ви мені підкажете, як назвати цей салат. До речі, основний інгредієнт, зрозуміло, що це тунець, так? Але я вам скажу, що сюди можна додати не тільки тунець. Е, ми ще полюбляємо на свята, а скоро свято, Старий Новий рік Василя по-старому. Але Старий Новий рік є Старий Новий рік. Це останнє зимове свято, після якого вже треба прибирати ялинки, вогники і продовжувати жити після святковим настроєм, після святковими буднями. Тому е, я вам хочу розказати ще один інгредієнт, який можна давати замість тунця. Якщо взяти маленький ковалочок телятинки, порізати соломкою і обжарити його або на смальці, або на олійці, добре присолити, приправити, і сюди можна теж його додати. Я навіть чую інтерпретацію цього салату, ну це вже із ряда крутізни, коли беруть там грам сто-сто п'ятдесят хамона, тоненько нарізають оці слайси ще полосками і теж сюди додають. Теж виходить дуже смачно. Ваше право далі інтерпретувати. Можна сюди додати, хтось любить, ну не знаю, там гірчицю, хтось любить діжонську гірчицю в зернишках. Хтось любить, е, не любить оцту, а любить дійсно так, як я, полюбляю е, бальзамічний оцет. Хтось не любить такої остроти, він хоче просто трошки полити, е, скажімо так, цим соєвим соусом. Замість олії дуже добре сюди йде оливкова олія. Салат получається великолепний. На свята то, що треба. Як закусь, ідеально. Досмажується картошка, і ми приступаємо до дегустації. Зараз буде. Ну ось і картопелька.
Mm-hmm. Щось не вистачає, правда? Я знаю, що. Ми це називаємо часникова зямочка. Отака от зямочка з часничку. Отак акуратненько полити її. Отак от. Отак от. А. Хе-хе-хе. Знаєте, у мене немає чіткого графіку. От у мене бардак всю жизнь з прийомом їжі. Якось нема в мене сніданка. Це якби обід, який вже плавно переходить в вечерю. Що вам казати, лікарі не можуть просто сісти, все відмінити і сісти обідати. Не виходить. Тому, на жаль, є нагода їм, нема нагоди, не їм. Замітили, да? Оце. Я вам зараз ще відкрию один маленький рецептик. М-м-м. Щас. Давайте попробуємо салат. Дуже смачно. До речі, для святковості можна не курячі яйця, а перепелині яйця. На дві частини. Тоже. А так, на кожен день, якщо поїсти. Смачно. М-м-м. Давайте відкладемо. Не буду вас покушати. А покажу вам ще дещо. Дивіться, є всякі спеціальні напої від похмілля. Хтось похмеляється пивом, хтось похмеляється розсолом, хтось похмеляється, немає значення чим. Вченими І лікарями з наркодиспансеру доведено. Самий класний напій від похмілля – це від квашеної капусти, а той розсол. Це номер один. Похмілля знімає як рукою. Саме від квашеної капусти. Це средство, я вважаю, номер два. І воно конкурує. Я не знаю чому, але я полюбляю цей напій літом в жару пити. Дуже полюбляю. І часто його роблю. Проте зараз на свята, на Новий рік, на Різдво, на Старий Новий рік я заходжу в супермаркет і я бачу купа цього напою. Куча його. Якість так собі, хромає. Попробую і я зимою його випити. Я думаю, що це не буде погано і нічого зі мною не трапиться. Яка різниця, літом, зима. Цей напій називається айран. Айран дуже класна штука. Ну, у нас його готують виробники. Тако. Показую. Беремо сіль. Одну третину на стакан. Чуть-чуть ще добавлю. Кріп суш-, сухий, сушений. Я пробував робити з е, свіжого кропу. Не то. Саме з сухого. Багато не треба. Буквально, ну якщо на ложечку, то це одна четверта, може, одна п'ята. Кефір. Хто любить пожирніше, хто не любить жирний, немає значення. Наливаємо приблизно половину. Приблизно. Мінеральна, сильно газована вода. Гарненько це все перемішуємо. Дуже смачний кисломолочний напій. Чесно. <laughs> І не бійтесь. Іспитано вже мною ого-го, скільки раз.
Він має бути такий трошки солонуватий. За ваше здоров'я! З пройдешніми і наступаючим. О, бомба. Це зранку, після свят. То що треба. Народ, я вам всім бажаю миру, кохання, перемоги, здоров'я, наснаги. Всього вам самого-самого кращого. Я думаю, ми ще побачимось. Пока.